Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал Зоокул. Ми продовжуємо нашу цікаву, скажімо так, таку рубрику. Сьогодні ми знаходимося на нашій локації, там, де ми будемо вирощувати влітку австралійського рака на вулиці, в басейнах, басейнах Інтекс і так далі. Зараз ми в цеху, в цьому конкретному цеху я зараз покажу. Ми вирощуємо малька, але це кімната з інкубацією, вона окрема. Ну, пробачайте, але заходити, знімати не буду, тому що це секрет, само собою. В цьому приміщенні, в басейнах Інтекс, величезні об'єми. Ми тримаємо купу самок, самців, так називаємо маточне поголів'я. Маточне поголів'я ми робимо максимально з різних місць купляли. Тобто заміна крові постійно, постійно, постійно. Цей мальок, в принципі, приживається в будь-якій воді, багато-багато переваг. Таким чином, якість малька гарантую. Якщо буде потрібен мальок, то мальок у нас є на сайті zoocool.ua в різних об'ємах, різна ціна. В цих басейнах раніше трималася інша аквакультура. Зараз ми все перероблюємо під тримання. В кожному басейні по 200, по 300 сімей, не сімей, самців, самок. Тому я, ну, в принципі, впевнений, що на сьогодні такої кількості маточного поголів'я немає ні у кого. Тому я і казав, що це самий великий на сьогоднішній момент цех по вирощуванню рака і інкубація під продаж малька. Тому басейни, все функціонує, водичка тепла, укриття, аерація. В даному випадку вся система зациклена на одне УЗВ, система фільтрації, все автоматизовано. Басейни тут купа басейнів, знизу дуже великі басейни, тут середнього розміру басейни. Все функціонує, все повністю від А до Я буду в процесі показувати, ну, крім інкубаційного самого цеху. Тому радий вас вітати на цеху по отриманню малька. Вирощуємо малька і для вулиці, і для продажу. Тому слідкуйте за нами, підписуємось на канал, сайт zoocool.ua для замовлень. До побачення.